Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп нарізки та укорінення живців у жовтні двадцять четвертого року, час київський. Отож, можна розмножувати любимі рослини з допомогою живців. Буде такий період у нас просто три дні, але тут беруться у нас сприятливі години. Там буде у нас перехід місяця з однієї фази в іншу, тому козоріг, козоріг, зростаючий місяць, дев'яте жовтня. Починаємо після тринадцятої години до кінця доби. десятого жовтня з нуля годин до десятої години ранку, не пізніше. одинадцятого жовтня з тринадцятої години дня до вісімнадцятої вечора. Ось оцей період такий ми використовуємо для того, щоб і нарізати, і укорінювати живці. Маленький період в тільці – гарний знак, але це після спаленого шляху місяця. І спалений шлях місяця частково забирає на, у нас цей гарний період, але залишається вікно таке дев'ятнадцятого жовтня з чотирнадцятої години до двадцять першої години вечора. І можна ще займатися нарізкою і укоріненням живців в Діві, спадаючий місяць двадцять сьомого жовтня всі двадцять чотири години, двадцять восьмого жовтня всі двадцять чотири години. Давайте я вам показую зараз весь агрогороскоп для цієї важливої роботи, для цього агроприйому, для розмноження рослин з допомогою живців у жовтні двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів у цій справі. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.